Овни, цей тиждень для вас досить сприятливий. Ваші заповітні плани і задуми починають поступово реалізовуватися. Намагайтеся зберегти таку ситуацію. У понеділок ви багато чого можете встигнути, було б бажання. Витрачайте свою енергію на облаштування власного будинку. Це змінить його в кращу сторону. Вчіться слухати і читати між рядків. Так ви отримаєте інформацію, здатну змінити ваше сприйняття світу. У вихідні вибирайтеся до друзів у гості, відвідайте виставку, спектакль або концерт. Головне, не сидіть вдома. Тільці, не здійснюйте імпульсивних вчинків. Вони, швидше за все, виявляться необачними. На цьому тижні емоції будуть вам тільки перешкоджати, тому намагайтеся зважено підходити до питань зміни роботи або кола своїх обов'язків. Вівторок – вдалий день для творчості. У четвер ваше мовчання виявиться на вагу золота. При цьому багато що залежатиме від вашого морального настрою. В суботу ймовірна зустріч з людиною, яка змусить вас розкрити ваші творчі здібності. Близнюки, наступні сім днів вимагатимуть від вас напруження, мінімального, в той момент, коли потрібно буде просто не упустити свій шанс. У вівторок ділові зустрічі будуть вдалими, так як вся необхідна інформація прийде до вас своєчасно. Ваша дипломатичність і готовність до компромісу забезпечать вам позитивні зміни на професійно-службовому терені. У п'ятницю необхідно виключити навіть мінімальний прояв агресії, тільки дружелюбність допоможе вам вирішити ваші проблеми. Раки, найближчими днями вас очікує напружений графік і великий обсяг турбот як на роботі, так і вдома. Але це викличе у вас відчуття впевненості у своїх силах і бажання діяти. Вам стане у нагоді ваша здібність приймати нестандартні рішення. З іншого боку, є небезпека, що ваш оптимізм переросте в ейфорію, а це загрожує не найкращими наслідками. У вихідні будьте обережнішими з новими знайомими, є ймовірність потрапити в якусь неприємну історію. Леви, цього тижня вас може відвідати бажання привести до ладу свій зовнішній вигляд і додати йому елегантності та ефектності. Займіться цим в понеділок. В цей день будуть вдалими покупки ділового одягу та будь-яких речей для роботи. У вівторок ви можете отримати неоціненну послугу з боку покровителя, але подробиць розголошувати не варто. В четвер тримайте свої ділові папери подалі від цікавих поглядів. Конкуренти легко можуть скористатися вашою довірливістю. При контактах з новими людьми проявляйте передбачливість та обережність. В суботу не посоромтеся проявити ініціативу. Підтримка буде вам забезпечена.
Діви, на початку тижня на роботі вас може очікувати тимчасове затишшя. Зате у вас з'явиться більше часу для налагодження корисних контактів і просто дружнього спілкування. У середу намагайтеся не давати обіцянок, виконати які вам буде дуже важко. Будь-яку інформацію, яка надійде цього дня, варто мати на увазі на майбутнє. У п'ятницю намагайтеся знизити навантаження на роботі до мінімуму і нічим серйозним не займатися. У вихідні бажано зайнятися облаштуванням будинку або оновленням гардеробу. Терези, бажано присвятити собі більше часу, тому концентруйтеся тільки на тих справах, які реально здійсненні в ситуації, що склалася. З найбільшим успіхом звершаться ті, якими ви займетеся разом з друзями. Але це не означає, що вам потрібно відгукуватися на будь-яку пропозицію з боку ваших друзів. Відмовтеся від тих справ, які вам категорично не подобаються. У середу буде трохи нудно, тому що багато часу доведеться присвятити рутинній роботі. Зате, завершивши її, ви відчуєте себе господарем життя і королем становища. Поїздки, відрядження і початок подорожей будуть успішними в четвер. У вихідні намагайтеся проявити по відношенню до близьких людей максимальну турботу. Скорпіони, не акцентуйте цього тижня свою увагу на дрібницях, зосередьтеся на найголовнішому. Зараз ви товариські і легкі на підйом, отже, у вас буде багато запланованих і незапланованих зустрічей з друзями і знайомими. Незважаючи на оптимістичний настрій, намагайтеся реально оцінити свої сили і не перевантажувати себе зайвими турботами. Цей тиждень вдалий майже для всіх ваших починань, що багато в чому вплине на майбутні перспективи. Стрільці, перша половина тижня ідеально підходить для досягнення поставлених цілей та реалізації планів. Але коли все намічене буде зроблено, не задумайте зупинятися, відпочинете пізніше. Зараз же час, що залишився, краще використовувати для вирішення ще пари трійки задач. Звички знайдуть над вами особливу владу, і з ними доведеться рахуватися. Відкладіть до кращих часів спроби побороти шкідливу, з вашої точки зору, пристрасть. На другу половину тижня важливих справ і зустрічей бажано не планувати. Враження можуть бути оманливі, і те, що здавалося вам надійним, раптом виявиться зовсім не таким. Козироги, на самому початку тижня вам знадобиться швидке рішення, вірний розрахунок і вміння згуртувати колектив. В середині тижня будьте стримані й обережні, не варто навіть намагатися пробити лобом стіну. Ваша активність і енергійність допоможе вам зрушити з мертвої точки справи, що накопичилися, але не витрачайте свої сили через дрібниці. Ваші творчі починання на роботі в четвер принесуть віддачу, а ініціатива не залишиться непоміченою. У сімейних справах можливо виникнення невеликих проблем, тому вихідними займіться розгрібанням накопичених домашніх справ.
Водолії, життя у вас стає спокійнішим, тим не менш вчіться гнучко лавірувати між людьми і ситуаціями. Так ви зможете багато чого досягти. Остерігайтеся на початку тижня спокус, які загрожують відвести вас з вірного шляху. Не виключено, що в четвер вам доведеться розбиратися одразу з декількома невідкладними проблемами. Якщо в суботу вам доведеться аргументовано відстоювати свої погляди, згадайте про те, що розумний компроміс ще нікому не зашкодив. Риби, тиждень може виявитися на рідкість продуктивним та спокійним. У вівторок вам знадобиться обережність і ретельність прийнятті рішень. У другій половині дня в середу ви можете багато чого досягти. П'ятниця сприятлива для накопичення і засвоєння нової інформації. В неділю намагайтеся зберігати душевну рівновагу і не вносити в атмосферу дня хаос і метушню. В цей день інформація може сприйматися неадекватно. Не поспішайте з судженнями, потім у всьому розберетеся.